У німецьких книгарнях з'явились україно-німецькі та німецько-українські словники для дітей та дорослих. Чому словник краще за перекладач Google? Часто цей перекладач хибить і дає неправильне значення слова. Окрім того, ми не дізнаємося варіанти значень слів та їхніх граматичних характеристик, скажімо, роду іменників. Проте це все є у словниках, іноді навіть із прикладами слововживання та транскрипцією, яка полегшує засвоїти правила читання. У німецькій мові ці правила простіші, аніж у англійській, проте деякі особливості все ж є. Окрім того, коли ми гортаємо паперовий словник, наша пам'ять спрацьовує краще, аніж коли ми скористалися автоматичним перекладачем. Тож, якщо ваша мета вивчити німецьку мову, однозначно рекомендую користуватися паперовими словниками, бажано ще й нові для вас слова переписувати у зошит, що покращить запам'ятовування.